Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий дриль від компанії Bosch, а саме модель GBM 10 RE. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, яку ми вже відкрили. І бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та, звісно, сам інструмент. Розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а пізніше особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Споживча потужність 600 Вт. Кількість обертів регулюється від 0 до 2600 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент 20 ньютонів на метр. Діаметр витратних матеріалів від 1 до 10 мм. Габарити 249 на 194 мм. Вага інструменту 1,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. Перше, що ми бачимо, це металевий патрон. І на самому патроні у нас написано, що він затискає витратні матеріали від 0,8 до 10 мм. Отже, досить широкий спектр витратних. Патрон має рельєфну поверхню та зручну фіксацію. Далі бачимо те, що на корпусі інструменту у нас присутні вентиляційні отвори для кращого охолодження під час тривалої роботи як з переднього, так і з заднього боку, а також присутні і зверху. Зверху, до речі, у нас є защіпка. Наприклад, для того, щоб ви могли зафіксувати під час роботи інструмент на вашому паску. Далі у нас є важіль перемикання реверсу в зручному місці, тобто це можна робити під час роботи, по суті, не відпускаючи руку з місця хвату. Є у нас, звісно, пусковий гачок, завдяки якому ми можемо регулювати кількість обертів. І є можливість зафіксувати даний пусковий гачок, наприклад, якщо ви встановлюєте даний дриль у свердлильний верстат. Вона дозволяє це зробити. Далі, друзі, мережевий кабель дуже добре прогумований в місцях можливого зламу. Є місце під ключ, хоч у нас тут ключа й нема, у нас патрон швидко затисний. Проте, про всяк випадок, зробили і місце під ключ. Адже саме ось ця накладка, вона, напевно, що універсальна. Але свою функцію виконує вона дуже і дуже добре. Під час роботи ми не переймаємось за те, що кабель може переламатись в по суті, вразливішому місці. З приводу ергономіки даного інструменту, несумнівно, легко тримати даний дриль однією рукою, легко та зручно ним працювати. Отже, ергономіка, як завжди в Bosch, дуже і дуже добре продумана. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього дрилю чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Також, друзі, дивіться у коментарі, може там щось буде цікаве саме для вас. Подякував та побачимось.